Привіт! Мене звати Ева, і це відео про те, чому важливо дати собі спокій. Я не була на Ютубі приблизно три роки, і це для мене було насправді дуже боляче і складно, але вартість моєї відсутності – це плюс одна нова людина на цьому світі. Я дуже щаслива з цього приводу, тому що якщо зерно не завмре, воно не дасть плоду. Ці слова були моєю підтримкою, відколи я зробила п'ятий тест на вагітність. Уявляєте, п'ята дитина, п'ята! Я просто в це не можу повірити. Взагалі не можу повірити в те, що я мама, і те, що мені Бог довірив таку класну і особливу місію. І я себе не асоціюю досі з мамою, тому що, напевно, проблеми, які є в моїй голові, мене більше <laughs> турбують, ніж проблеми виховання дітей. Але все, що я знаю про виховання дітей, то, мабуть, так і має бути. Тому що якщо в мами немає свого якогось заняття, яким вона любить займатися, то в неї нічого не залишиться після того, як діти виростуть. А дітям важливо дати свободу. І хоч це не виглядає зі сторони, так ніби я не живу дітьми, тому що діти навчалися вдома довгий час, діти постійно зі мною, вони ніколи не ходили в садочок. Але насправді в мене є багато різних проблем, <laughs> крім дітей. Отож, в першу чергу я хочу подякувати всім підписникам моїм, які мене дочекалися, і які вірили в мене, і молилися за мене, і підтримували. Дякую, що ви мені писали в Інстаграм, в коментарях. І дуже-дуже вам дякую, що ви мене чекали. Також для мене було величезним здивуванням, коли я приблизно раз в рік дивилася статистику з таким сумом і ностальгією за ютубчиком. І я бачила, що з'являються нові підписники. Приблизно двісті людей підписалося за ці три роки. І це для мене величезний просто подарунок. Я дуже-дуже-дуже вам дякую і дуже ціную те, що ви вірили в мене, напевно, раз ви підписувалися, бачачи, що на каналі вже давно не виставляються нові відео. Тому дуже-дуже вам дякую. Я хотіла саме з цього почати, тому що мені це дуже важливо було вам сказати. Також в цьому відео я його назвала «Дай собі спокій», тому що я можу на своєму прикладі найкраще розповісти, як було мені бути якийсь довгий час в такому стані, ну, завмерлого зерна, коли я себе не почувала ні живою, ні повноцінною. В мене було таке відчуття, що я якась, ну, зовні, можливо, це і не виглядало якось дуже страшно, в мене не було депресії, в мене не було якогось такого важкого психологічного стану, тому що мене дуже радував, дуже радувала подія народження Рончика.
мого е, п'ятого синочка. І е, його присутність в моєму житті – це однозначно величезна радість. Але фізично я себе почувала дуже, дуже, дуже погано. Я просто не очікувала, що настільки буде важко. Мені, ну, це був якийсь такий величезний поганий сюрприз. Е, кожного разу, кожного місяця під час вагітності були якісь, ну, жахливі речі зі мною відбувалися. Е, а Рон народився за декілька тижнів до початку війни, і потім цей стан просто, ну, біполярності, коли з одної сторони я відчувала величезне щастя просто від того, що народився здоровий хлопчик на цей світ, і одночасно величезний біль і величезна тривога, особливо біль матерів, які втрачали дітей. Це, це було, ну, щось непоєднуване, і е, тут мало є слів для того, щоб описати, що я відчувала, але я знаю, що кожен з вас відчував щось важке під час е, війни. Тому я, напевно, не буду заглиблюватися в ці, е, в цю тему. Просто хочу заакцентувати в цьому відео, що дуже важливо е, в стані. Е, насправді, я думала, що тільки я одна відчуваю так довго якийсь такий період безсилля, от е, тотального виснаження. Хто б мене не питав, як ти, я просто казала втомлена, виснажена, розряджена батарейка. В мене весь час було нуль відсотків, нуль відсотків зарядки, інколи я підзаряджалась на десять. В, в ті моменти, коли в мене було десять відсотків, я виходила в Інстаграм, щось постила. Кожного разу мені здавалося, що о, завтра буде дванадцять, післязавтра чотирнадцять, але потім пим-пим-пим-пим. І зарядка знову падала, і е, ці недоспані ночі, також е, Рон дуже особливий порівняно з четвертим малюком, він дуже активний, е, він не спить вночі часто, вередує. Ну, просто характер майже як в мене, тому <laughs> повертаються всі мої плюси мені. І мені до цього теж було важко звикнути, тому що попередня програма у мене була спокійна дитинка, яка спить півдня, нічого від мене не вимагає, дуже тихенько плаче, і, і тут все зовсім навпаки. І тому багато, дуже багато факторів наклалось на те, що в мене було безкінечна тотальна втома. Плюс, коли Рончику було вісім місяців, ми переїхали тимчасово в Британію. І ми зараз живемо тут. Але м- я спеціально знайшла такий гуцульський <laughs> бекграунд, <laughs> щоб не, не здаватися далеко від України, <laughs> принаймні собі. Тому що мене дуже тішить думка про повернення, хоча я тут не страждаю, мені тут дуже подобається. До речі, напишіть в коментарях, чи вам цікаво, бо я думала про те, що можна було б зробити відео про Британію, про ментальність, про якісь загальні речі або не загальні речі. І якщо вам це буде цікаво, то я підготую таке відео.
От. Е, і, е, ну, на цю мою тотальну втому, на тотальне виснаження е, наклався переїзд, адаптація дітей в школах. Е, ми три роки е, чи два, я вже не пам'ятаю, там мені взагалі дуже важко з цифрами і буквами, тому я можу плутатися, але кілька років діти були на онлайн-навчанні. І зараз вони продовжують також вчитися в українській школі. Це теж накладається на мене, цей весь торт. <laughs> Е, і е, ну, мені важко, звичайно, йшло те, що Дан е, пішов в перший клас е, в українській школі онлайн. І тут він пішов е, в третій клас. Е, це для нього, ну, адаптація була взагалі те, що він пішов в школу. І плюс він е, мусив приходити додому і писати, е, читати. Ну, там мені нема чим похвалитися, в мене там дуже маленькі результати з Даном. Найгірші. <laughs> От, е, у всіх інших дітей в цю, в цей час е, був набагато кращий прогрес, але Дан розумний, здібний, і просто з ним треба keep going, продовжувати навчатися. Але я теж в цьому питанні дала собі спокій, теж е, зрозуміла, що треба визнати безсилля і треба трошечки понизити планку. Тому е, більшість завдань е, ну, ми виконуємо так, на один відсоток. <laughs> Соромно признатись, але е, кажу так, як є. Я вам кажу так, як є, як кажуть яремчі. От. Е, також моя тотальна виснаженість була пов'язана з підлітковим періодом. Ну, так склалося, що троє дітей в нас народилися один за одним, і, відповідно, вони стають підлітками один за одним. І це просто не по моїх силах було. Я пройшла короткий курс терапії, мені допомогла психологиня. І я дуже-дуже-дуже їй вдячна, тому що буквально декілька зустрічей, і деякі проблеми, вони зникли отак. Просто я пройшла, ну, ми пропрацювали якісь питання. Я навіть не виконувала ніяке домашнє завдання. Просто в мене в голові змінилося якось бачення на, на якусь проблему, яку я не могла вирішити руками, топталася на місці, і тут оп, проблема зникла. Ну, звичайно, є речі, над якими я працюю і буду працювати далі, і планую колись повернутися, ну, не в колись, а в найближчому майбутньому далі в терапію. Е, мені подобається працювати з е, собою <laughs> і, ну, з допомогою е, тренера, коуча, психолога, терапевта. От, і це насправді дуже великий дар. І хто потребує, я дуже вам раджу, хто відчуває таку тотальну виснаженість, втому, це дуже гарний е, дар, і ним треба користуватись однозначно. Можу свідчити за себе. Також е, моя тотальна виснаженість була пов'язана з тим, що відбувалася сепарація. Одна з моїх дітей вже стала дорослою, найстарша дитинка, дівчинка. Я з нею почала знайомитися як з новою дорослою людиною, яку я почала пізнавати. Ага, м, то ти така? О, цікаво. Це дуже цікава, класна, крута особистість. І я не приписую ніякі її плюси <laughs> в своє виховання. Це абсолютно цільна, сформована індивідуальність. І я дуже рада, що маю можливість ще трошки пожити з нею в одному просторі. Але в нас змінилися правила гри. Я не сприймаю її більше своєю дитиною. Ну, як в такому сенсі дитиною, ніби, якою я маю керувати, там, виховувати. Я сприймаю її як людину, яка з нами проживає тимчасово. І дякую їй за те, що вона зробила цей вибір, що поки що вона, ну, по суті, тут нема дуже великих там і в нас можливостей там. <laughs> Але все одно я ціную те, що ми живемо зараз цей час разом. І я знаю, що настане момент, коли вона вже зовсім піде від нас, але я вже її сприймаю як дорослу окрему людину. І дуже щаслива, що підлітковий період закінчився. <laughs> І виявляється, після підліткового періоду діти стають людьми новими і дуже класними. І це варто перетерпіти. Я раніше думала, що найважчий період, <laughs> ну, коли діти є дітьми, це коли вони маленькі, коли вони не сплять, там щось з ними відбувається, хворіють. Але насправді для мене, в моєму досвіді, було найважче, власне, пережити цей час. Ну і зараз, коли вже моя друга дитина вступила в цей період, <laughs> то я себе тішу думкою. Ну, друга і зразу вже третя майже на підході. Тісто підростає. <laughs> Я себе тішу думкою, що це закінчиться, це справді закінчиться, і все буде добре. <laughs> Отже, тепер я хочу поділитися з вами дієвими інструментами, які мене підтримували всі ці роки, щоб не зійти з розуму, не впасти в депресію, не, не здатися. Ну, в якісь моменти я здавалася і просто давала собі спокій, але коли я знайшла таку класну пораду від психологів, ем, зробити список речей, які відновлюють е, твій ресурс. Я зробила безкінечний, просто величезний список. Я навіть не думала про те, що... Е, ну, я там знала, що там кава, е, коли я собі можу піти сама на каву, е, в якусь класну кафешку і посидіти спокійно, е, слухаючи просто музику в навушниках або якусь аудіокнигу. Я знала, що це відновлює мій ресурс, я цим користувалася, але коли я склала величезний список, і, наприклад, був такий час, що я не можу вийти прогулятися з якоїсь причини, То я дивилася в цей списочок. Він у мене був в нотатках в телефоні. І так класно, я просто завжди знаходила щось, що може відновити. Це могла бути просто ванна, або музика якась класна, або е, книга, е, ну, або просто там е, дати собі спокій і просто відпочити, і нічого від себе не хотіти, просто заспокоїтись. І таким чином, крок за кроком, крок, крок за кроком, я дійшла до медитації. Люди, це просто, це моє все. Зараз я медитую дуже багато. Хочу вам порадити канал медитації української, так і називається. І мені допомагає, мені подобається застосунок англійською мовою, називається hallow. Я побачу, чи я зможу це прикріпити в описі до відео. Отже, додаток hallow, там є медитації англійською мовою, християнські і дуже глибокі, дуже класні. От. Ну, так як ми вже зараз живемо тут в Англії, то я б сказала, що там мова не англійська, а <laughs> американська. Вона дуже по-іншому звучить, дуже-дуже велика різниця. Але е, додаток дуже вартий уваги, і в кого навіть дуже початкова англійська, рекомендую. Просто мене виручає. Настільки я відновилася з медитаціями, буквально, м- можливо, півтора місяці я медитую. Е, і в мене в голові просто настільки е, все змінилося. Ну, ну це як до і після. <laughs> Це як все змінюється після народження дитини, що ти стаєш повністю новою людиною, ніби собою, але зовсім новою. Так само завдяки медитаціям я знайшла дуже глибоке відновлення. Ну, я думаю, що теж зіграв час, пройшов час, підлітки повиростали, терапія допомогла, думки врегулювалися, і зараз я відчуваю сили, хочу продовжувати далі вести канал. Звичайно, я знову вам нічого не обіцяю, ні обіцянок, ні пробачень. <laughs> Тому що в моїх цінностях це є моя сім'я. До речі, коли я зробила тест на вагітність, я передивилася декілька своїх відео про цінності і пріоритети. <laughs> І зрозуміла, що хоч мені дуже-дуже було важко покидати YouTube, бо це було моє таке теж відновлення. Я з YouTube черпала ресурс і, звичайно, віддавала. Але коли я зважила всі за і проти, я вибрала спокій і тишу. І, ну, я не шкодую. Звичайно, я не шкодую, тому що, е, тому що це мої цінності. От, сім'я – це перше. А, також я хотіла вам ще сказати за Інстаграм. Е, спочатку я думала замінити YouTube на Інстаграм. Думаю, на YouTube треба багато часу на підготовку відео, монтаж, музика, туди-сюди. Ще я більше дуже-дуже заморочувалася. Я тепер буду набагато простіше. І я спробувала, але я зрозуміла, що Інстаграм – це дуже невдячна і нелояльна мережа. Вона дуже швидко забуває всі твої старання. От, на відміну від YouTube. Ці алгоритми якось там по-іншому працюють. Вони вимагають від тебе бути ефективним, продуктивним.
Е, і кожного дня. А це не про мене, і це не про повільне життя, і це не про втому, і це не про відновлення точно. Я не можу відновитися, коли постійно треба думати про камеру, постійно треба думати про контент. Привіт! <laughs> Правда? Ти теж так думаєш? Кажи па-па!
Bye-bye.
Але я буду продовжувати інстаграмчик, бо в ньому швидко просто підтримувати такий зв'язок, або хоча б для себе залишати якісь там спогади.
Yeah. Bye. Bye-bye.
<laughs> Bye-bye, все. Цьом-цьом.
Bye-bye.